Вітаю! третє грудня, тисяча чотирнадцята доба терору мирного населення України. Спокійно минути ночі агресор не дає, хоч востаннє ворог запустив лише двадцять вісім безпілотників. Втім, вони облетіли чимало регіонів. Під час повітряної тривоги в нашій області сили протиповітряної оборони знищили один із них. Звернень щодо травмованих, загиблих чи пошкодження майна не надходило. Далі про головні події вівторка в області дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на тридцять третьому телеканалі.
Чергова допомога війську. Пріоритетом у діяльності міських владців залишається реалізація звернень військових частин. Так, на одне із них відреагували у Кам'янець-Подільській міській раді. Для бійців з Кам'янеччини передали матеріальні цінності на суму сто сім тисяч двісті десять гривнів. Зокрема, закупили пульт управління для дрона, акумуляторну батарею, геотекстиль та п'ятсот одиниць зварної кладочної сітки. Допоки ворог тероризує Україну, всі на місцях працюватимуть задля перемоги.
Допомога військовим. Традиційна передача обладнання для бійців закуплена за кошти міського бюджету.
Сьогодні передаємо п'ятнадцять квадрокоптерів. Це квадрокоптери ді джей ай Mavic три E, закупівля бюджетна, дякую нашим платникам податків. Загальна вартість п'ятнадцяти квадрокоптерів понад один мільйон чотириста п'ятдесят тисяч. З початку року подібних квадрокоптерів ми передали вже понад шістсот десять одиниць. Це мавіки, це матраси, це аутели, це Б П Л А літачкового типу, валькірії, лелеки, шарки, ну і багато-багато інших речей, яких ми, власне, передаємо. Паралельно продовжуємо працювати по еф пі ві. Власне, вже понад шість з половиною тисяч одиниць ми передали. Ну і продовжуємо працювати по засобах РЕБу, РЕРу. Понад сто сімдесят одиниць передали. Зараз готуємо вже, по суті, бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року, і в бюджеті видатки по силах оборони для нас будуть пріоритетними. Знову ж таки, будемо активно купувати еф пі ві, Б П Л А, РЕБ, РЕР, ну і напряму фінансувати військові частини у вигляді субвенцій. Цими коштами вони будуть розпоряджатися на власний розсуд.
Комфортне місто. Аби покращити життя мешканців громади, у Хмельницькому вперше провели масштабний локальний форум в рамках ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд».
Ми покликали колег наших з інших міст, які доєднались до партнерства «Відкритий уряд», щоб, так би мовити, звірити годинник, подивитися, хто чого досяг, можливо, перейняти якісь кращі практики відкритого врядування, тобто якісь хороші приклади роботи з громадянами чи просування якихось реформ локальних.
Відкритість, доступність, покращення якості послуг та залучення мешканців громади до прийняття рішень. У такому напрямку місто працює ще з дві тисячі двадцятого року. Тоді з-поміж ста десяти претендентів з усього світу Хмельницький серед інших міст країни доєднався до міжнародної спільноти «Партнерство. Відкритий уряд» та почав реалізовувати власні напрацювання.
Свій перший план дій з відкритого уряду розробили ще в двадцятому році, коли вступили в О Джі Пі. Відповідно, цей план був на двадцять перший — двадцять другий роки. Сьогодні ми працюємо над напрацюваннями, аби створити другий план відкритого врядування в місті Хмельницькому. Ми перші в Україні, які завершили перший план і переходимо до формування другого плану. Більше того, ми зараз вже створюємо координаційну раду перші в Україні для того, аби громадськість теж могла координувати, дивитися і контролювати виконання саме другого плану, який буде розроблено.
Таку проактивність місцевої влади у реалізації ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд» відмічають на різних рівнях, адже в місті уже втілили чимало ідей, ба більше, саме Хмельницький виграв першість по локальній ініціативі серед європейських міст.
Основні цінності та відкритість, підзвітність, залучення громадян, і Хмельницький тут може бути прикладом. Міста і те, що робить Хмельницький, можна навпаки навіть передати досвід, в тому числі містам європейським. Тому ми бачимо саме локальний рівень як місце для інновацій.
Впродовж дискусійних панелей, воркшопів та консультацій учасники форуму, а це члени О Пі Джі, ділилися досвідом та власними ідеями щодо підвищення прозорості та підзвітності органів публічної влади. Також представляли свої кейси, які вже ефективно функціонують.
Той кейс і ту екосистему, з якою ми зайшли в О Джі Пі, тому що вона є унікальною для України, тому що фактично місто повністю змінило розуміння щодо партнерства неурядових організацій міських структур, створивши спеціалізоване комунальне некомерційне підприємство «Центр комунікації», який на професійній системній основі займається залученням активних громадян, неурядових організацій в напрацювання і контролю міських політик.
Стати кращими спільно та спланувати подальшу діяльність. Ініціатива «Партнерство. Відкритий уряд» і надальше впроваджуватиметься. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Збереження й охорона раків. Щорічно у період їх спарювання, виношування ікри та період ліньки розпочинається заборона на вилов цих річних мешканців.
З першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року розпочалася заборона на вилов річкових раків на рибогосподарських водних об'єктах Хмельницької області. Враховуючи рекомендації Інституту рибного господарства Національної академії аграрних наук України, ця заборона триватиме до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року включно.
Такий термін заборони на вилов раків затверджений відповідним наказом рибоохоронного патруля і потрібен він задля забезпечення популяції.
Через два-три тижні після запліднення самка рака відкладає ікру під своє черевце для подальшого виношування. Цей процес відбуватиметься приблизно сім місяців. Вихід молоді відбувається наприкінці травня, на початку червня при температурі води від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів Цельсію. Потім настає період линьки, під час якої раки скидають свій захисний панцир, адже він заважає для їх подальшого росту. Також скидають хітин з очей та з зябр.
Е, Ці процеси відбуваються не в їх норах, а на відкритій місцевості, Е, тому в цей період раки є надзвичайно вразливими.
Варто пам'ятати, що вилов раків під час заборони є грубим порушенням правоохоронного законодавства, тому на рибалок, які нехтують цими нормами, чекає відповідальність.
За порушення заборони передбачена адміністративна відповідальність за статтею вісімдесят п'ятою Кодексу України про адміністративне правопорушення. Санкція статті передбачає накладення штрафу від тридцяти чотирьох гривень до шістсот вісімдесяти гривень.
Відповідальне ставлення до цих річних мешканців та дотримання встановлених обмежень допоможе зберегти природі запас раків. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Ошукала матір загиблого героя. У Кам'янці-Подільському слідчі оголосили підозру двадцятитрирічній зловмисниці, яка видурила у матері захисника півмільйона гривень. Шахрайка представилась нареченою сина, повідомила потерпілій, що він у полоні, і пообіцяла посприяти його поверненню, звісно ж, за чималі кошти. Крім цього, додала, що також проходить службу у зоні бойових дій і виманила гроші ще й на ремонт неіснуючої військової техніки та інші потреби. Впродовж двох років жінка перераховувала зловмисниці кошти, а та витрачала їх на власні потреби. Коли сума сягнула майже півмільйона гривень, потерпіла дізналася, що сина знайшли, він загинув на полі бою. І звернулася за допомогою до поліції. Правоохоронці викрили шахрайку. Наразі триває розслідування. Згідно інкримінованих статей, кам'янчанці загрожує до восьми років ув'язнення.
Погода на четверте грудня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, середа буде хмарною, без істотних опадів, але вночі та вранці місцями випаде туман. Вітер південний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря по області становитиме нуль п'ять градусів морозу вночі, а вдень від трьох градусів морозу до двох тепла. У Хмельницькому прогнозують вночі нуль два градуси морозу, вдень нуль два градуси тепла.
Такими були новини вівторка. Окупант продовжує атакувати країну своїми дронами, тож у разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.